Сьогодні ми в саду Шевченка, щоб дізнатися думку харків'ян. Найкращі та найгірші супермаркети нашого міста. А скажіть, будь ласка, чи скупляєтесь ви в супермаркетах?
Так, звичайно.
І назвіть, будь ласка, на свою думку, топ-3 супермаркети в Харкові.
АТБ, Клас, Сільпо.
Супер. І, можливо, якщо є такі якісь супермаркети, які ви не дуже хочете радити людям, топ-1, 2 чи 3. Може, є такі.
Та кому як підходить насправді.
Ну, для мене це, можливо, Клас, Рост, та й все. В мене два. У мене і Сільпо, нехай буде так.
І, можливо, є такі топ-3, можливо, топ-2, можливо, топ-1 найгірші супермаркети в Харкові.
Найгірші. Для мене це АТБ буде, тому що мені так, ну воно дешеве, але мені не подобається там. Люди не подобаються, працівники.
Да?
Так.
А де це таке АТБ є конкретно? Чи всюди взагалі?
Для мене всюди. <laughs> Так. Я просто стикалася, що там не дуже приємні такі, знаєте.
Рост перший, Клас другий і Аврора третій.
Цікаво, цікаво, не було ще такого варіанту. І, можливо, знаєте, топ-1 чи топ-2 чи топ-3 найгірші, можливо, такі супермаркети в Харкові, які там не сподобалось через кулінарію чи через персонал.
Та ніби ні, не бачив таких ще.
Звичайно, це Клас, АТБ та Сільпо. Для Сільпо.
Ага, для Сільпо. І, можливо, один, два чи три найгірші супермаркети, можливо, якісь ви знаєте в Харкові.
Найгірші. Я вважаю, що в нашій країні нема найгірших супермаркетів, бо наша країна найкраща і всі супермаркети процвітають.
Велмарт.
Сільпо, Клас.
Велмарт, Сільпо, Клас. І якщо є такі, назвіть один чи два чи три найгірші супермаркети Харкова.
Сільпо на Ботанічному саді. <laughs> Там найгірше, мені здається.
Свої варіанти залишайте в коментарях, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь.